Основна місія наша – це бути щасливими. А щастя приходить тільки з тим, якщо у вас нічого не болить. І я завжди говорю, що вищий пілотаж людини – це коли вона йде і не відчуває свого тіла. Тобто їй легко, вона легко і радісно. І от як в дитинстві, ви пам'ятаєте, коли мама щось купить нове, нові кросівки, <laughs> нові джинси, і ти йдеш, і у вас прям це повітря пахне. Отак хочеться досягнути цього рівня енергетичного в будь-якому віці. От, мотивація має бути в кожного своя. Коли ми починали свою діяльність, у нас така була діагностика, зараз вона також є. І основний пункт, колись ми навчання проходили, нам говорили, що не можна ніколи писати, що б ви хотіли від фітнесу, ніколи не пишіть здоров'я, тому що це не мотивація. От. Ну, і я завжди думала, ну як так? Ну, це, мене мозк, ну, якби чинив супротив, я не розуміла. Пишіть, хочу влізти в штани, <laughs> хочу в плаття, хочу до доньки попасти на весілля дуже гарною, а от мотивація здоров'я ні. Тому я супротивлялась, супротивлялась. Зараз ми трошки пройшли ребрендінг і, звичайно, саме перша мотивація, яка має бути, це здоров'я. Як же ж досягнути цього здоров'я і як скласти всі пазли в житті? Це ключове слово задоволення, дівчатки. Все, що ви робите фізично, йдете на тренування, йдете на пробіжку, йдете на прогулянку, ви маєте це робити з задоволенням і правильно. Ну, зазвичай, коли приходять жінки пенсійного віку, а в основному у нас, ну, я вам так скажу, 50% у нас жінки пенсійного віку. І я завжди дивлюсь, в мене є одна жінка, їй 74 роки, Валентина. Вона з нами їздить в подорожі, була в Китаї, на Кіпрі, вона на Говерлу сама перша вилізла, я за нею йшла. <laughs> І я кажу: Валентина, я вас зараз все одно дожену. <laughs> Ми тоді возили 80 чоловік, ми ходили на Говерлу всім нашим клубом. І я їй постійно говорю про те, що я вами пишаюся, я хочу такою бути в такому віці прекрасному, також хочу бути активною, ходити на тренування. І раз на сьогодні йде мова про склад тіла, я вам хочу сказати, що в будь-якому віці можна наростити м'язи, мати склад тіла як молодої дівчини. Але не одна молода дівчина зараз, яка приходить на діагностику фігури в наш клуб, не має нормального складу тіла. В основному підвищений рівень жиру і маленька кількість м'язів. Про що це говорить, що наша нація трішки шкандибає. І вся надія на вас, на нас. От ми маємо своїм прикладом показувати, як нашій молоді досягнути апогея радості і оцього балансу В фізичній формі, в душевній формі, в гарному настрої йти далі по життю і нести радість. Тому що, як я вже зрозуміла, що мами нікому не потрібні, які жаліються. Як один говорив психолог, якщо бабушка красе губи <laughs> і строє глазки мужчинам, і вона сексуальна, значить, їй можна віддавати на виховання внучку, внука. Тире. <laughs> Якщо бабушка постійно ниє, що їй щось болить, то все, не дай Бог віддавати дитину, бо заберете дитину хвору від бабусі. Тому я завжди говорю, що дівчата, сексуальність приходить з фізичним рівнем навантаження. Тобто ви маєте розуміти, що ви робите, а фізичні навантаження мають бути кожен день. Кожен день це проста суставна гімнастика. От я дивлюсь на вас, ви чудово виглядаєте. Можливо, я теж будете моїм <laughs> кумиром.
Да, 72 года, да.
Вот, чудово виглядаєте і сяєте. Знаєте, може бути в 70 років, ну, команда може бути, але енергії не може бути. Тому я завжди людину щитую рівня енергії. Тому, перш за все, що ви получаєте на тренуваннях, це рівень енергії, це ендорфіни. Я по собі знаю, якщо в мене поганий настрій, я всі справи відкладаю в бік і йду на тренування. Просто вдіваю кросівки, я ні за що не думаю, я думаю за своє тіло, за свою голову. І ви знаєте, після тренування відбувається чудо. Я починаю правильно мислити, вистраювати цепочку своїх дій, що мені потрібно робити для того, щоб я не провалювалася в енергетичну яму. От, і це саме перше, це фізичне навантаження. І чому я казала, що ми щасливі люди спереді, ну, поперед своєї промови, тому що ми просипаємося зранку і нам не потрібно піти нажимати клавішу, щоб включити серце своє, щоб воно працювало. Воно в нас працює постійно. Тому наша задача його підтримувати. До 30 років організм працює на нас, після 30, мені здається, що навіть зараз і вже в 25 приходять дівчатка з душою старої жінки, немічної і з дуже поганим складом тіла. І якщо говорити далі, то жир – це саме перший, ну, якщо його є надлишок, це саме перший ворог нашого здоров'я. Якщо його багато, особливо це вісцеральний жир, який знаходиться на внутрішніх органах, він починає діяти як гормон, от, і починає шкодити. От, тому завжди ви маєте зранку встати, якщо ви не йдете на тренування, ви робите суставну гімнастику і дивитесь, скільки ви кроків сьогодні пройдете. Зазвичай їздимо на машинах, тому я, коли після роботи їду, я хочу приклад свій навести, да, їду додому, там приймаю душ. Я колись казала, я хочу вдіти піжаму і йти в піжамі, <laughs> ходити своїх 5 кілометрів, які я ще сьогодні не доходила. Тому що я настільки потім приходжу, хочеться лягти і відпочивати.
От, тому це дуже класно. Що робить спорт? По-перше, це кардіонавантаження. Здорове серце буде вам допомагати бути активними довгі роки, скільки вам Бог назначив. А назначив, напевно, що всім багато, <laughs> тому що це клуб здорових жінок, щасливих. От, і перш за все, це кардіосистема, це наші судини, які ми очищаємо за допомогою рухів. Я завжди говорю, що жінки, які тренуються, в їхніх тілах течуть чисті ріки, тому що коли жінка пітніє під час тренування, в неї висвобождається зайва рідина, тобто продукти метаболізму шкіри, це наша почки, да, видільна система. І ми гарно очищаємося від того, що вже нам не потрібно, і вживаємо чисту водичку, от з хлорофілом ще допомагаємо очищати клітинки. Да? От оця рідина у нас вивільняється, ми п'ємо чисту воду, тому в наших тілах, хто займається, тече чисті ріки. Це дуже важливо, це енергетичний потік і канал. Мобільні сустави. От, я не знаю, хто, можливо, ощутив, коли починається менопауза. Просто треба підлаштуватися під цей процес і дати організму перейти в інший віковий стан, от, і прийняти це. Тому, перш за все, це мобільні сустави, от, рух нам дає, да, і зазвичай це відбувається на наших тренажерах, тому що ми займаємося силовими вправами. От, Зоєчка теж до нас ходила, знає. Тому силові поєднані з кардіо і розтяжка. Це основні три таких стула, на яких наші тренування базуються. Сустави, повністю гарні зв'язки, або ж, як ми говоримо, фасції, да? Які навантажуються під час тренувань, і вони внаслідок того, що вони вам потрібні, ви їх навантажуєте, організм дає туди поживні речовини, воду, для того, щоб вони були зволожені. Що відбувається з людиною, яка не працює над собою фізично, а ну, от, веде малорухомий спосіб життя, хоча дуже зараз є багато, що спортсмени ось вони і знашуються, рано помирають. Я не говорю про якісь досягнення олімпійські, я говорю просто про здоровий спосіб життя і про баланс, про гармонію в організмі. Тому зазвичай потрібно коригувати себе і не впадати у відчай. І, наприклад, якщо у вас щось сталося в житті, там щось заболіло, ви вже йдете на тренування і пашете так, щоб на другий день ви вже, я телефоную, кажу, як ви себе почуваєте? Все, скоро забрала, я не буду ходити. <laughs> Тому завжди є тренер, інструктор, він завжди, завжди попереджає, що дівчата, тільки помірні навантаження, помірні. І в радість, в задоволення. Якщо щось болить, ви прийшли на тренування, або ж ви йдете і діагностуєте себе. Я завжди говорю, що тренування завжди показує, що у вас не так. Чи пульс високий, ми за тренування вимірюємо 3 рази пульс, значить, треба звернути увагу на серцевий м'яз. Можливо, десь є недосип, можливо, десь є нервова система, де є збій. Обов'язково от, звернутися в NSP і Допомогти собі зсередини. Це сустави. Не можу руку підняти, значить що? Потрібно її розробляти. Ні один лікар вам не скаже, що я вам зараз дам пігулку і вже ваша рука підніметься. Ні. Можливо, він вас обезболить. Ну, це все одно, як я кажу, пройти технічне обслуговування в машині, да? Горить красна кнопка, і вона вам діє на нерви. От, і ви хочете її вимкнути. Приходите до свого спеціаліста, він вам убирає, щоб вам на нерви не діяло, але причина ж то нікуди не ділась. Тому перша причина – це ви маєте самі знати. Можливо, це колись була травма, можливо, неправильне харчування, а можливо, це дієти, які також дуже впливають на сустави, дуже впливають. Тому завжди потрібно розглядати це все з всіх сторін. От. І ендорфіни. Зараз дуже велике навантаження на нервову систему, і, як би я сказала, всі переходять в четвертий вимір, <laughs> хто перейде, хто ні. Я думаю, що щасливі люди всі перейдуть. І всі, хто знає, хто що хоче в житті далі. От. Тому потрібно старатися не нервувати, а відпускати. А відпустити – це прийти на тренування і надати собі допомогу. Перш за все. І колись, можливо, хтось пам'ятає, ми ходили по вулицям і роздавали такі флаєра. Всі тікали, думаємо, о, що вони хочуть, ці дівчата, якісь секта, ще там щось. Зараз ми не ходимо на тренування. І повірте мені, що якщо людина уходить, я завжди знаю, що вона або вже готова, щоб сама займатися, ну, наприклад, вона знає основи, правда, Світланка? <laughs> Вот.
Я вернусь.
Але я впевнена, що вони все одно вернуться, тому що це фундамент життя, наше тренування – це фундамент. І зараз я вам просто розкажу, які ще є жінки цікаві. І я точно знаю, що я їм показую дуже гарний приклад, і вони знають, що таке зранку встати і піти на тренування, правильно харчуватися, і пити БАДи. У мене вся сім'я вживає хлорофіл, вся сім'я час від часу пропиває певні групи БАДів, які допомагають жити і рухатись далі безболісно, і тому що на це нема часу. Треба отримати задоволення від життя, ти маєш думати, що тебе щось болить. Ти просто з'їла, <laughs> випила цю пігулочку, і вона за тебе все зробить. Просто ти можеш не хвилюватися, тому що компанія дійсно дуже класна. Тому приєднуйтесь до нас і хочу, щоб ви були здорові і розуміли, що все в наших руках.